Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я читаю Біблію. Біблія вчить, щоб ми молилися, щоб люди, які вірять в Бога, молилися. Тому я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, які надіються на Бога, щоб молилися за Україну. Просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив все це зло, щоб Бог змилився над народом України і прийшов мир і перемога на нашу землю. Ну і найважливіше, дорогі люди, я хочу вам нагадати добру звістку, радісну новину. Новина починається з поганої. Погана новина — це те, що ми з вами всі є грішні, а Бог є святий, і Бог нічого не має спільного з гріхом. У кожного з нас є сумління, у когось воно угашене, у когось воно ще є. І це сумління нам часто показує наші прогріхи, наші проступки. В той день, коли Бог буде судити людей, Бог покаже все, все наше тайне буде явним. Ну що робити людям, щоб спастися? Ми не можемо оправдатися жодними добрими справами чи відкупитися. Це неможливо. Но в Бога є рішення. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас спасти. Ісус Христос, Він взяв наші гріхи на себе і помер на Голгофському хресті. Він повністю заплатив за усіх людей. Дорогі люди, ну Він воскрес. Але спасуться не всі. Спасуться лише ті, які щиро покаялися, які признали себе грішними перед Богом, які увірили в Ісуса Христа і стали Його учнями, слідувати за Ним. Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, тому що вона вічна. Життя коротке, а душа вічна. Но де вона буде проводити вічність, це залежить від нашого вибору сьогодні. Ісус Христос, Він сьогодні простягає свої пробиті руки до кожного з вас і кличить: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги.